Пане Володимире, поговоримо також про безпекову ситуацію, в яких саме громадах вона особливо зараз є загрозливою, яку можете дати оцінку з огляду на останній період.
Ну, за останній період, дивіться, нам за минулу добу було 100 обстрілів в 18 громадах. Ну, це я без зазначу, це велика кількість. І застосування кабів на минулому тижні вона знизилась, там було і по 2 каба, там, а вчора вже було за добу 20 кабів застосовано, тому я вважаю, що, мабуть, із якихось логістичних якісь дій рашисти кидали менше кабів. І зараз, скажімо так, вони вийшли на ту кількість, яка в середньому, на жаль, скидають вони на Сумщину кожної доби. Ну і щоб ви розуміли, повітряна тривога на Сумщині тривала 22 години. Тому розуміємо, що це майже ціла доба Сумщина скажімо, під тривогою, під повітряною тривогою. Студія.
Пане Володимире, якщо говорити про ситуацію на фронті та на Сумському напрямку, то чи є оновлення там, що можете сказати?
Ну, хотів би, щоб ситуацію військову коментували військові представники, а ми будемо коментувати, скажімо так, те, що стосується в межі наших повноважень. Студія.
Систематика обстрілів і, можливо, типи обстрілів, воно змінилося за останній час?
Ну, те, що останній час, це, звісно, це FPV, це дуже останнім часом максимально, що зазнають шкоди і цивільним, і вони, рашисти, цілять по автівкам. На минулому тижні, наприклад, це хлібовозка, це автівка Укрпочти. Воно ж, ну, видно, якщо це Укрпочта, ж воно ж, як то кажуть, коню понятно, що це не військова автівка, але вони свідомо б'ють по цивільним автівкам, також по маршрутним таксі. Тому це, в першу чергу, це, звісно, це FPV-дрони, і на оптоволокні, і ждуни, ну, в різних категорій. Студія.
Дякуємо дуже вам за розмову і за можливість, що доєдналися.